У Волинському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф функціонує 68 бригад, з них 18 лікарських і 50 фельдшерських. Медики працюють цілодобово, виїжджаючи на виклики у найвіддаленіші населені пункти. Влітку у лікарів додається роботи. З якими скаргами найчастіше звертаються до медиків швидкої, розповість моя колега Анна Глущук.
Волинський центр екстреної медичної допомоги, розмова записується, слухаю вас. Добрий день. У вас постійна форма аритмії чи вперше виникнула? Ліки якісь приймали? Не проходить приступ, так?
Аритмія, серцеві напади, головний біль, запаморочення – з такими скаргами найчастіше влітку люди звертаються до лікарів швидкої.
Літо і початок. Сонце, алергія, цвітіння, опіки сонячні, далі водойми, пляжі, купання, стрибання у воду, далі гриби, ягоди, отруєння, далі вишні, падіння з вишень, як правило, з дерев, травми. І основне, що зараз от хвилює майже всіх людей, це надмірна спека.
Влітку у відділеннях екстреної медичної допомоги кипить робота. Лише луцькі бригади за добу здійснюють близько 200 виїздів. У 2013 році в рамках реформування медичної галузі на базі Луцької міської станції медичної допомоги створили Волинський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Бригади розташовані так, щоб забезпечити максимально швидкий доїзд до потерпілого чи хворого.
В святкові дні особливо збільшується кількість викликів. От. Якщо взяти навести на Петра і Павла свято, тоді за добу було 601 виклик. А от за минулу добу взяти 479. І це така постійно йде тенденція.
Лікарі застерігають, пиятика влітку – особливо небезпечний фактор травматизму і захворювань. Від зайвої чарки, випитої у спеку, страждають не лише люди з високим тиском і серцевими хворобами. Серед пацієнтів швидкої цієї пори різко збільшується кількість молодих хлопців, які через свою поведінку на воді отримують пожиттєвий діагноз – інвалідність.
За цей тиждень останній до нас зверталися 4 рази. Були виклики до потерпілих, які стрибали в воду вниз головою. Це люди страдають зразу і на місці. Ідуть переломи шийних хребців шийного і грудного відділу, і це перспектива в таких ниряльщиків чи стрибунів у воду дуже надалі без перспектив.
І я б хотів би застерегти їх: не стрибайте в воду, не лізьте в воду, якщо не знаєте, що вас чекає під водою.
Береженого Бог береже, тому у сонячні дні літа варто максимально подбати про своє здоров'я. Більше пити рідини, одягати зручний легкий одяг, уникати перевтоми. А при особливо високих температурах не виходити на вулицю після 11 ранку і до 5 вечора.